Друзі, всім привіт! Це U N K blog.
І сьогодні в мене вечірці, яка присвячена Дню Святого Валентина.
З вами його ведучий чарівний Дмитро.
Та блондинка Віолет. Дивіться нас, та продовження буде. Микита, привіт.
Здоров.
Я вже знаю, як тебе звати, тож не буду питати. Як в тебе справи, скажи мені?
Все пречудово.
Сьогодні ти прийшов на вечір... на вечірку, яка присвячена Дню Святого Валентина. Ти прийшов сюди шукати собі пару?
Ні.
Вже є.
Ну, поки що нема.
Але вже якась дівчина є.
Так.
Давно знайомі?
Ну, нормально так знайомі вже.
Добре, з нею все добре, все виходить.
Ну, все йде плавно.
Як тебе звати?
Уляна.
Скажи, будь ласка, ти сьогодні прийшла сама чи з парою?
Сама.
А, чи може є в тебе пара, але сьогодні не прийшла? Я зрозуміла тебе. Скажи,
На ком колечко.
Як ваші справи, розповідайте?
Все гарно. Все cool.
Все чудово?
Так.
Вас теж?
Так.
Скажіть, будь ласка, дівчата, ви сьогодні прийшли з парою чи самі?
Самі. Самі.
привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Сильвестр.
Дуже чудове ім'я. Скажи, будь ласка, ти сьогодні сам прийшов чи з дівчиною?
На жаль, сам, але я сподіваюсь вийти звідси не сам.
Ти хочеш з кимось познайомитись?
Саме так.
Тож це знову я, всім привіт. Сьогодні в нас дівчата, як ви можете бачити. Питати, як їх звати, ми не будемо, тому що я знаю, це Софія, це Віола, це Ліза. Отже, дівчата, розкажіть, чи самі ви прийшли, чи з парою?
Самі. Самі. Самі.
Тож ви самі, вовчиці. Давайте так з вами домовляємося, якщо вам хтось подобається з хлопців, ви підходите до мене і кажете, щоб я вас познайомив. І я обов'язково це зроблю, добре?
Окей. Ти купідон? Ні.
Чому?
Не хочу.
Які в нас дівчата мовчаливі, знайомляться не, хо- не хочуть, шлюб реєструвати не хочуть. Ось такі дівчата в нас пішли. Друзі, привіт! Я прийшов до вас. Розповідайте, як ваші справи?
Дуже добре.
У мене теж дуже хорошо.
У вас все чудово?
Так, дуже чудово.
А поділіться, будь ласка, з нами, ви пара? Зустрічаєтесь? Не, друзі. Може, ви нам що скажете, тому що хлопець зараз не дуже хоче зі мною спілкуватися.
Ми зустрічаємось.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Дар'я.
Юля.
А як вам сьогоднішня атмосфера?
Супер. Все чудово.
А скажіть, будь ласка, ви сьогодні прийшли самі чи може з парою?
З парою, звісно.
А, тобто у вас така європейська пара.
Українська.
Добре, скажи, в нас сьогодні є, що буде стіл розписів. Чи будеш ти з кимось розписуватись? Може, з друзями?
Та думаю, так.
Життя покаже.
Це правильно.
Одружитися? Ні. Не, не настільки швидко.
Ні.
Так. Так.
Звісно, обов'язково.
Скажи, будь ласка, чи плануєш ти сьогодні розписуватися за столом в реєстрації?
Так.
А з ким, якщо не секрет?
Ти знаєш.
Це я.
Ні, не буду.
І ви не будете.
А один може, типа.
У нас сьогодні буде стіл розписів. Чи будете ви реєструвати свій брак, скажімо так?
Ну, може бути так, з Машею.
А ви?
Так.
Це було б непогано, але мені потрібна трошечки, ну, дівчина якась.
Потрібна друга половинка.
Потрібна.
Добре. Я вас зрозумів.
Я буду шукати.
Будете шукати.
Будемо.
Наполегливо.
Наполегливо.
Друзі, тож зараз я дізнався новину, що зараз будуть одружуватися цілих п'ять пар. Я зараз буду намагатися когось вицепити для вас та спросити, які відчуття, чи в жениха, чи в дівчини. Друзі, а хто одружується? Одного мені можна? Хто буде? Одружується Софія в нас, добре. Софія, як ваші відчуття?
Е, дуже цікаво.
Емоції?
Я виходжу заміж!
Це перша така реакція. Це перша така реакція на одруження дівчини. І в нас стоїть Микитонька одружуватись. Зараз ми можемо бачити, як насильно хлопця заставляють одружуватися. Обмінюйтесь, давайте.
Ну, на вот это, да.
М, це так мило. Відео сімейний архів, я з ними.
Дівчата жаліються, що в них немає хлопця, та також хлопці в цей час.
Стати половиною цього, цього цілого з ім'ям Елеонора.
Віолета, що ви скажете?
Так.
Віолета згодна.
Чи готова ви, Елеоноро, стати іншою половиною цього цілого з ім'ям?
Елеонора?
Так.
М, друзі, це так мило. На ваших очах зараз об'єдналися дві половинки. Це дуже мило. А пам'ятаєте, ми у цієї дівчини брали на початку інтерв'ю і питали, чи буде вона розписуватися?
Ну, може бути так, з Машею.
А ви?
Так.
Ось відповідь вам.
Чи буде це зіткненням чи народженням нової зірки?
І тепер ваші серця б'ються в унісон, як два двигуни одного механізму.
Слова наших тамад, вони такі милі, вони так дуже серце прям пробиваються. Так мило, друзі.
Ви, Максиме, стати половиною цього цілого з ім'ям.
Максиме, готові ви взяти у дружину Марію?
Конечно! А чи готова ви, Марія, стати іншою половиною цього цілого?
Марія?
Так.
Так?
Оголошую вас єдиним цілим.
Поаплодуємо, друзі!
Чи будете ви з кимось сьогодні розписувати? Чи ви вже, ви вже розписалися?
Ще не розписалась.
А плануєте?
Да.
А хто це буде, якщо не секрет?
Ти.
<laughs> Оце так новина для мене вдруге, друзі. Ну, я не знаю, що навіть на це скажу, але очікуйте згодом, що буде. Дякую, Ліза.